А от Вищий антикорупційний суд призначив заставу народній депутатці України Людмилі Марченко п'ятдесят три тисячі шістсот гривень. І також її зобов'язали здати паспорти і прибувати до слідчого та в суд за вимогою. Марченко та її помічниця підозрюються в тому, що допомагали чоловікам призовного віку потрапити в систему «Шлях», щоб виїхати за кордон. Від двох громадян за таку послугу вони начебто отримали одинадцять тисяч триста доларів хабаря. А коли Марченко затримували вдома в Тернополі, вона, от як на цих кадрах, просто викинула принесені гроші в якості хабаря за паркан. І тут, насправді, я трошечки здивований навіть не самим фактом а, от того, що вона викидала цей хабар, а я здивований розміром застави. п'ятдесят три тисячі шістсот гривень, серйозно, за хабарництво. Ми ж кажемо, що у нас корупція – це другий ворог після росіян. І тут ми отримуємо, ну, таку заставу, мізерну, як для народного депутата, якось дивно.